Чуєш, не будеш ти так люб'язний? Буду. Але ж ти навіть прохання не вислухав. Прохання виконувати не збираюся, але буду максимально люб'язний. Раніше я жив один, й усі мої речі аби як валялися на своїх місцях. Тепер у мене з'явилася дівчина, і тепер усі мої речі охайно і гарно лежать невідомо де. Помий руки, як ти підеш у школу з такими руками, каже мати. Та це не обов'язково. Як то не обов'язково? Бо я в школі ніколи руки не піднімаю. Кажи, що робить цей чоловік під нашим ліжком? Дружина втомлено потягуючись. Не знаю. Але якщо б ти бачив, що він робить у ліжку. Привіт, я прийшов на співбесіду. Дуже добре, а у вас є досвід? Так, це моя двадцята співбесіда. Петрові стало не по собі, коли Оля сказала в ліжку «Дай притиснутися до тебе поближче», і через пару секунд додала «Поки ти теплий». П'яний мужик прийшов додому і хвилин сорок розв'язує шнурівки, падає, крекче. Нарешті розв'язав, постояв хвилину і почав знову взувати черевики, тихенько матюкаючись. Дружина. І куди ти, скотиняка? Все життя мені зіпсував. Мужик знову роззувається і шепоче. Нарешті то, а то я подумав, що не туди попав. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!